А за час е, правління чи керування Приходьком е, щось так краще в Ніжині змінилось, чи там є дороги, чи там є якась інфраструктура, чи він лише хабарі вимагав?
Ну, я хочу сказати, да. Я хочу сказати про те, що він з дев'яносто четвертого року при владі, даний міський голова. Тобто, тобто це можна сказати, що сімнадцять років це як, по суті, як Брежнєв в радянські часи. Зараз в місті Ні...
То у вас ковбаса по два двадцять?
Ні, я, я, я просто, я за ознаками, за ознаками терміну перебування при владі. У нас в місті Ніжині, я хочу сказати, що да, коли міський голова став е, мером е, перший раз в дев'яносто четвертому році, це на позачергових виборах в той час, е, тоді е, з ряду певних причин е, почалася, е, тобто мер почав е, полюбляти е, займатися такими е, якби, е, діяннями, які підпадають під статтю Кримінального кодексу. Тому за цей час перебування при владі е, до затримання у нас е, в місті Ніжині е, було безліч заводів, які все-таки встановили е, потужність, е, якби кістяк потужності, кістяк промислової потужності. Майже всі заводи, залишилось тільки їх можна перерахувати на пальці, це можливо десь три, два, які зараз працюють, які функціонують і все-таки які забезпечують роботу мешканців міста Ніжина, і які платять податки і наповнюють бюджет. Всі інші заводи або продані, або продані під офіси, або продані під різні там розважальні центри, або, тобто, а, а деякі взагалі заводи просто зупинилися і все. Останній завод – це м'ясокомбінат, який е, був зупинений, е, коли був при владі міський голова. Тобто е, цей завод все-таки виробляв свою продукцію, який забезпеч-, яким забезпечив все місто. І е, якби е, е, фактично міський голова зруйнував, по суті, економіку даного міста, промислову потужність. Тому е, такі от корупційні діяння його, е, ну я хочу сказати, що е, ну, жадібність вона все-таки губить і нічого безслідного в житті, е, якби нічого не проходить безслідно. Тому е, якби скільки не не вийти, все одно кінець буде. Тому міський голова, от, е, прошу, якби, е, да, була оперативна, якби, розробка, да, якби він був е, вже на гачку в відповідних органах, тому це все призвело до того, що він був затриманий. І е, я думаю, що він отримав все-таки справедливе покарання. І далі е, місто Ніжин отримає, будуть, я думаю, позачергові вибори, отримає справжнього керівника, справжнього господарника, який буде розвивати місто Ніжин. Е, і кожен мешканець, який живе в місті Ніжин, буде пишатися тим, що він живе в даному місті.